Друзі, вітаю! Знаходжуся на нашому майданчику з рослинами. Від сьогодні ми починаємо приймати замовлення на саджанці лохини, однорічка. Ось ця. Сніг помалу тає, можливо, можна буде вже, в принципі, добратися до саджанців. Також в наявності декоративні. Це в нас туя та ялівці. Бачите, трохи їх трохи їх пригнуло снігом, але в такому мають вигляд. Це є двохрічка. Також ще є в наявності невелика кількість двохрічки лохини і невелика кількість двохрічки жимолості. І це все по культурах. Так, хто хоче придбати, ось така зараз покажу двохрічка. Це у нас двохрічка лохини. Хто хоче придбати, пишіть на Viber. Помалу вже починаємо формувати замовлення і відправляти. Сніг помалу злізе за тиждень-два. Думаю, кінець зими, початок березня почнемо активно відправляти. Кому цікаво, пишіть на Viber нуль дев'яносто шість шістдесят сімдесят сім двісті чотирнадцять. До зустрічі!